Готуємо смакоту, яку я придумав сам після того, як відкрив лисичку трубчасту. Ми її піджарюємо цибулькою. Після того, як відварили 15 хвилин у водичці, солим, перчим, а потім я вам покажу, що далі. Так, підсмажили до готовності майже. І тепер додаємо сюди два яйця і швиденько розмішуємо. І в нас такий виходить гарненький омлет. І готуємо до готовності. Солим перчим, і виходить ось така смакота. Лисичка трубчаста із яйцем. Смачного!